Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами закріпимо знання про страви української національної кухні. Але спочатку послухайте віршик. Мама борщик готувала і голубчик запікала, наварила холодець та посмажила млинець. Ось варенички пухкенькі, є й солоні, солоденькі, і крученики м'ясні, та пампушки запашні, сало, юшка і ковбаска. Пригощайтеся, будь ласка. А зараз пропоную пограти в гру «Що зайве? Українські страви». Промовляємо разом назви страв та називаємо страву, яка не є українською. Тож будьте уважні, ми починаємо. Це вареники. Ось капусняк. Це піца. А це кутя. Скажіть, малята, яка з цих страв не є українською? Вірно, піца – це не українська страва, а італійська. А ось вареники, капусняк та кутя – це страви української кухні. Це деруни зі сметаною. Ось картопля фрі. Це пиріжки. А ось пампушки. Малята, яка з цих страв не є українською? Вірно, картопля фрі – це не українська страва, а американська. А ось деруни, пиріжки та пампушки – це страви української кухні.
Це спагетті. Це котлета по-київськи. Ось голубці. А це паляниця. Скажіть, малята, яка страва не є українською? Вірно, спагетті – це не українська, а італійська страва. А ось котлета по-київськи, голубці та паляниця – це українські страви. Це борщ. Це сало. Ось креветки. А це вареники. Скажіть, малята, яка з цих страв не є українською? Вірно, креветки – це не українська страва, а азійська. А ось вареники, борщ, сало – це страви української кухні. Молодці, малята! Ви добре знаєте страви української кухні. Та на відмінно впоралися з завданнями. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!